Історії змушують купувати. В рекламі нам показують історії. Історії викликають емоції. Емоції змушують. Але як знайти ці історії? Їх розповідають під час фокус-груп. Хтось скаже, що купує той шампунь, який нагадує йому його дитинство, а хтось зізнається, що ваш бренд йому подобається, але лише якщо на нього дивитися, а не для користування. Або з'ясовується, що молодіжний бренд нагадує людині у літах часи її молодості, а молода людина не зовсім розуміє, про що це. Дослідник це фіксує, уважно фіксує. А потім ці історії, оброблені і доведені до глянцевого ідеалу, покажуть іншій фокус-групі, так, щоб обрати саме ті кілька, які викличуть найбільше емоцій. І ці емоції будуть підсилені рекламою. Ви можете навіть не помітити таку рекламу, але біля полиці щось защемить в грудях, і ви купите, і навіть не сильно звернете увагу, що заплатили трохи більше. Фокус-групи дозволяють дізнатися підсвідомі асоціації, які викликає ваш бренд, що резонує, а що відштовхує. Це як психотерапія для бренду – чесна, глибока та без прикрас. Емоції – це головний K P I бренду. Active Group. Люди найголовніше.